Загострення ситуації на Донбасі наростає. Минулої доби обстріляли двадцять п'ять населених пунктів. Під час арт-атаки на Гранітне загинула дворічна дівчинка. Донецький аеропорт та сусіднє селище Піски зазнали масованого обстрілу. Бойовики зайняли більшу частину летовища. Але ближче до вечора удари припинилися, повідомляють українські військові. Серед армійців, за офіційними даними, шестеро поранених. Вкрай складна ситуація і в напрямку Дебальцевого. Із чим пов'язана ескалація насилля на Донбасі – в огляді Событий.
На сході України зростає напруга. Сторони конфлікту провину за це покладають одне на одного. Так, українські військові нарахували за добу вісімдесят обстрілів з боку бойовиків. Найманці, у свою чергу, винуватять армійців.
Російські військові та терористи свідомо обрали тактику на ескалацію.
Украинские силовики готовят очередную попытку силового решения проблемы. Сергій Лавров, міністр закордонних справ Росії.
Загострення ситуації фіксують міжнародні спостерігачі і дипломати. Вони ініціаторами називають бойовиків.
Сьогодні карта ер ен бе о України показує спалах насилля. Сепаратисти намагаються перекроїти лінію, яку вони і Росія визначили дев'ятнадцятого вересня. Джефрі Паєт, посол США в Україні.
Так, було затишшя, але воно використовувалося для продовження дооснащення, навчання та організації сил бойовиків. Головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО у Європі генерал Філіп Брідлав.
В результаті загострення на фронті гинуть цивільні. Мікроавтобус з пасажирами потрапив під обстріл біля блокпосту у Волновасі. Десятеро людей загинули на місці, сімнадцятеро дістали поранень. Бойовики традиційно відхрещуються, мовляв, снаряд не їхній. Однак прилетів він чомусь на український блокпост. І ще жертви. Двоє мирних мешканців загинули і троє поранені у Донецьку, а напередодні жертвами стала ціла родина з Луганщини. Щодо військових, найгарячіше тим, хто утримує Донецький аеропорт – кіборгам. Їм навіть висунули ультиматум, наказали звільнити новий термінал до сімнадцятої години. Пізніше волонтери повідомили, що бойовики зайняли значну частину території аеропорту.
Раненых отдавать не буду. Чиряк на теле Донецкой Народной Республики и Донецкого города Донецка надо убирать.
Військові аналітики нинішнє загострення на Донбасі пов'язують із недавнім візитом чергового путінського конвою з Росії. Він вільно приїхав на Донбас менше тижня тому і привіз, напевно, багато цінного для бойовиків. Українські військові розповідають Событиям про небачене надходження російської техніки на Донбас.
Вони, очевидно, нагнітають, безумовно, обстановку, певним чином шантажують, щоб їм трошки послабили економічний тиск, санкції.
І доки градус напруги на Донбасі зростає, дипломатія буксує. Вночі в Берліні знову нічим завершилася зустріч міністрів України та Росії за посередництва Франції та Німеччини. Призначити зустріч президентів Путіна і Порошенка, як планувалося, їм не вдалося. Юрій Шевченко, Тая Маковій, Ольга Родіна, События, канал Україна.